Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги пакети для стерилізації інструментів. Вони призначені для дезінфекції інструментів для нігтів за допомогою сухого тепла. Вони ідеально підходять для використання як в особистих, так і в салонних умовах. Пакети виготовлені з високоякісного крафт-паперу, тому вони довговічні та екологічні. Вони прості у використанні та вміщують різноманітні інструменти. Для використання просто помістіть їх у пакет та щільно закрийте. Потім помістіть пакет у машину для сухої стерилізації, щоб завершити процес дезінфекції. Пакети також можна використовувати для зберігання, підтримуючи інструменти чистими та готовими до використання.